Виживати не в компанії друзів, не з сім'єю, а наодинці, коли людина, будь-яка людина залишається сама. Таке може трапитися з будь-якою людиною, і один будь-який день може змінити до невпізнаваності ваше життя, і ви опинитеся наодинці з цим життям, з його всіми викликами, проблемами і прихованими можливостями, і ви будете один або одна. І для цього, для виживання, вам потрібні певні навички. Вам треба вміти долати складні етапи в своєму житті, спираючись лише на себе. Коли немає на кого спертися, коли немає кому вас підтримати, підстрахувати і таке інше. Ось цю навичку виживати наодинці треба завжди в собі розвивати, займатися собою, своєю внутрішньою опорою, і тоді у вас будуть значно кращі і значно прогнозованіші результати, ніж тоді, коли ви спираєтеся на все, що завгодно, тільки не на себе, і коли у вас немає навички і вміння виживати наодинці.